Зграя диких лебедів оселилася на Рівненщині. Так вже тривалий час річка Устя у селі Великий Олексин слугує прихистком для чималої кількості пернатих. Місцеві припускають, все тому, що вода тут ніколи не замерзає. А почастувати лебедів та помилуватися ними частенько приїжджають як жителі села, так і люди з усіх усюд.
Ми тут їх ніхто не ображає, тим паче охоту заборонили, то вони такі гарнючі, якщо десь прямо з цього очерету випливають, то дуже гарно. Приїжджають з міста, дивляться, фотографувалися дівчата, приїжджають досить багато. Але зазвичай їх як на весну дуже багато. Ну, вони такі маленькі, гарні, а потім уже такі до зими, ну.
Інтерес людей до лебедів підтверджує і місцева продавчиня Олена. Каже, до магазину регулярно приїжджає чимало охочих придбати їжу для пернатих.
Не місцевих дуже багато заїжджають, купляють хліб, пшеницю, зерно. Місцеві ходять постійно, кормлять туди їх. Весь час, бо там нас хліб привозять часто, а часом такий, що на повернення йде, то ми віддаємо, вони його теж носять туди. Діти в основному.
Додають місцеві і те, що краса красою, але переймаються, чи пернатим тут не холодно. Розповідають, на жаль, був випадок, коли одного із лебедів знайшли мертвим.
Зараз їх більше. Бували такі випадки, що якось лебедь був один замерз, то так шкода було. Ну, бо все одно ж річка, це ж не кожен туди ж до води добереться. Ви знаєте, що я переживала, думаю, можливо, вони десь це, але я, так як я бачила, то вони залишаються. Вони залишаються, вони просто десь в очереті там ховаються, залишаються. Ну, наскільки я знаю, що все одно, мабуть, зимують, бо я б не сказала, що вони взагалі всі звідси летять.
Водночас орнітологи заспокоюють, лебеді дуже розумні птахи. Такі погодні умови для них не страшні. А у випадку сильних морозів вони перелітають у більш сприятливе для них місце. Таких локацій, де можна знайти цей вид пернатих, у нашій області чимало.
Таких місць, от якщо взяти нашу Рівненську область, то багато навіть тут поблизу є, біля Здолбунова вони можуть зимувати, ось на річці Устя в різних місцях, навіть в місті самому. І я знаю, в Костополі на річці Замчисько, наприклад, є Лідово, ставок, там джерела такі б'ють, то не замерзає він. Абсолютно вони свідомо, якби так би мовити, тут зимують, і вони мають можливість за поганих, якби, знову ж таки, умов переміщуватися хоч на сотні кілометрів, навіть до моря можуть перелетіти.
А що стосується бажання людей почастувати лебедів їжею, то Василь Ільчук застерігає: робити це потрібно обережно та правильно. Хоча переконує, прогодувати себе ці птахи можуть і самі.
І по великому рахунку вони не потребують навіть підгодівлі ніякої. Тобто вони можуть собі, вони мають довгу шию, вони можуть з дна водойми діставати Корм, там різні рослинні рештки. Потрібно якимись зерновими, там пшениця, кукурудза.
Втім, фахівці рекомендують людям не зловживати власною добротою та не привчати лебедів до того, що їх будуть постійно годувати. Адже подекуди звикання до цього для пернатих може закінчитись плачевно. Софія Капінос, Богдан Корб'як та Денис Коломис. Телеканал ITV Media Group.